Відбувається така підміна понять, то ці речі треба дуже відкрито називати своїми іменами. В цей момент, коли я бачу, як дуже багато активізовано було балалаєк, які балалають для того, щоб лиш би успіть. Тому що вони розуміють, що, в принципі, межі можливостей, вони закриваються. Скоро не так легко буде продавати русняве. Треба його пофарбувати в українське. Треба розказати, що воно таке для українців робить стільки прекрасного, що такий інвестор, ну, одним словом,
Мы идем в парламент для того, чтобы остановить практику решения всех проблем в стране за счет самых бедных украинцев. Когда
ми проти того, щоб самі бідні страдали. Ми щас... І ти дивишся на це, і ти не бачиш різниці між тим, що я вам показала одинадцятирічної давності і зараз. І я вам показала якраз різні історії, різні свідчення людей, задокументовані на відео, які можна знайти в Ютубі і подивитися детальніше. Це просто про те, що як нам оце все презентують. Ну, зрозуміло, шоу-бізнес – це інша історія. Ну, там, з Якуневичем все понятно. Але отак от пошкребеш, ви розумієте, Ахметов довів до паніки Кремль. Коли гудів в Маріуполі, ми згадаємо, він презентував стадіон в Маріуполі шістнадцятого лютого. Можете подивитися в моїх етерах. Стадіон у лютому двадцять другого року. І перила нове. Довів Кремль до паніки. І тому, коли зараз з'являються історії про те, що спільнота читає або бачить оце інтерв'ю і розмазує ті, хто робить це інтерв'ю, і розповідає, що вони роблять, і робить дискомфортним такі інтерв'ю, як для того, хто їх дає, так і для того, хто вони беруть, це прекрасно. Тому що найбільше за все Ахметову хочеться, щоб йому, ну, типу, воспівали е, пісні, а не сміялися над тим, що він дає світло. Як він дає світло? Сам бере і дає світло в мільйоні будинків. Тому мені подобається історія з Богданом Логвиненком, який відмовився від того, щоб бути у переліку сто людей культури, бо там теж Пінчук серед всіх інших. сто людей культури. Пінчук у нас, ви розумієте, питання в тому, що Пінчук може і не знати, що він в тому сто людей культури. Ну просто йому там, ну, вирішили зробити подарунок і сказати, ти у нас один в сотні людей культури. Хоча Пінчук може і хотіти цього, тому що на вікнах Ес Те Бе з'являються результа... сюжети про те, що Пінчук щось там розкриває, розкриває таємниці історії України. Причому розкривають таємниці історики, які беруть участь у проєкті, що спонсорований Пінчуком. Но в заголовку Пінчук розкриває секрети історії України. Вони ж собі купують всі ці медальки, ордена і титули для того, щоб просто затерти свою попередню історію. І коли це стає дискомфортним, і коли там Богдан Логвиненко пише такий пост, це робить практику оцих от медалік некомфортною. Це робить некомфортним життя цих істот. І все. І тоді Але я нагадую, ми живемо в цьому запуску постійному якихось Ганна Герман, ну Ганну Герман, ви пам'ятаєте, Ганну Герман ми півроку тому розбирали, у березні її випустили, щоб вона там порозповідала про політику. Регулярно Азарова просто випускають, регулярно, ну, точніше, Мураєва випустили, в будці закрили, не пройшло, не, не, не робить, ну, Мураєв не продається. Ну, от зараз випустили Тігіпка, причому теж фактично в тому ж образі, його ж продають теж отак, він штангу від груді, вони ж продають його по цьому лекалу. Ну, коротше, а воно не робить, бо вони не розуміють, чого треба українському, що треба українському суспільству, що громада українська хоче. Вони не розуміють, що вони просто тільки смішать цими історіями, смішарики, реально. Вони не розуміють, що вони виглядають убого і по-конченому, і що з цього можна тільки поржати, і що цей контент, який вони роблять, з припіднесення, можна тільки переробити на гумористичний продукт, типу як у мене. Сумний, але гумористичний. І тут я хочу сказати, що, а, отже, я вже сказала, що їх всіх випускають просто стадами, стадами, стадами. Згадуйте, згадуйте за останні тижні, скільки їх посипалось. Але це не тому, що вони от зараз посипалися. Їх регулярно так трошки від, відсипають, потім дивляться, відсипають, дивляться. І воно не заходить одне, не заходить. Мураєва знову випустять, Спартака Суботу знову випустять, Дашу Малахову знову активізують, Наташа Влащенко теж буде що-то, Баумейстер буде петь, Арестович пойде к Собчак. Все це, все це буде бурлити. Вони, вони все одно намагаються тримати увагу своєї аудиторії, тому що вони розуміють, що аудиторія відвалюється, відмирає, помирає і так далі. Що, ну, частина реально, ну, типу, уходить, потому що вже Советский Союз давно закончився, і вони вже, ну, типу, просто коли Советский Союз закончився, їм було вже по шістдесят років, зараз за дев'яносто і так далі. І вони хапаються за це відчайдушно, намагаються зловити собі якусь нову аудиторію, а воно не виходить. Воно не виходить, якщо називати речі своїми іменами. А нам треба називати речі своїми іменами, тому що, і зараз я вам поламаю голову, але це цитата мого сьогоднішнього етера, і вам обов'язково треба її почути. Вона була сказана про культуру, але і, зокрема, мені здається, про набори сенсів. Вона теж підходить.
Культура, тобто продовження відтворення цієї діяльності, продовження бачення реальності, як ми хочемо її бачити, це і є, власне, безпека. Тому що якщо ми перестанемо бачити реальність, як ми її хочемо, це означає, що нас перемогли, що ми стали ким, кимось іншим.
Я знаю, що коли перший раз <laughs> чуєш це речення від Золотухіна, то, ну, можна зламати мозок. Але мені насті... я, я коли зрозуміла її цю фразу, я взагалі рекомендую, я уривки, звичайно, зараз дам, але я рекомендую це інтерв'ю подивитися повністю, тому що воно теж там розставляє дуже багато речей на свої місця. І от ви знаєте, у нас, це, це можна ще замінити словом, наприклад, оптика. Да? У нас є своя оптика, ну, бо ми окремий суб'єкт. У нас є оптика така на історію, на наше майбутнє, на те, на чому ми будемо будувати майбутнє, на те, яким ми себе бачимо, на те, кого ми бачимо, кого ми готові бачити серед тих, хто буде представляти інтереси України, кого ми не готові бачити, якою ми хочемо бачити чи не хочемо журналістику, якою є українська культура і так далі. У нас є дуже багато цінностей, які нам і сенсів, які нам дуже багато затирали і підставляли русську оптику. І говорили, вот это окуляри, які вам треба вдягти, вони не рожеві, вони коричневі і гавном помазані, але це оптика, в яку вам треба дивитися. А ми такі, ні, ми не хочемо, ми знаємо себе, ми досліджуємо себе. У нас залишилися інтелектуали, яких не добили, які залишили нам свої книжки, залишили свої нотатки, фільми, музику, яку вони писали. Ми орієнтуємося на те, що збереглося, відтворюємо це, відроджуємо і будуємо заново. І ми хочемо свою державу бачити так, як ми хочемо, а не так, як ви нам цими гамняними окулярами намалюєте. І в цьому наша безпека. І от про це говорить Золотухін. Надаю ще раз цю фразу, тому що вам її треба почути, запам'ятати, вивчити на пам'ять, вона класна.
Культура, тобто продовження відтворення цієї діяльності, продовження бачення реальності, як ми хочемо її бачити, це і є, власне, безпека. Тому що якщо ми перестанемо бачити реальність, як ми її хочемо, це означає, що нас перемогли, що ми стали ким, кимось іншим.
І що хоче Росія? Щоб ми стали ними. Ну, точніше, не ними, а щоб ми стали під ними, щоб ми стали такими, які увірують, що русське – це наше. І як отой мальчик, знаєте, <laughs> якого я вам нагадаю, господи, де ж він?
Приднестровец — это не национальность, а какая-то скорее культурная идентичность.
Transnistrian isn't really a nationality, it's more like a cultural identity.
Но и молдаванином я себя не могу назвать, потому что я не знаю ни языка, ни культуры, вообще в совершенно другой атмосфере вырос.
But I can't call myself Moldovan either, because I don't know the language, I don't know the culture at all. I grew up in a completely different atmosphere.
И, наверное, я бы сказал, что я русский все-таки.
I'd probably say that actually I'm Russian.
Ну, він усвідомлює, що він росіянин, а у нас же ж безліч людей, які живуть в цьому просторі і не усвідомлюють. Не усвідомлюють. І їм головне весь час розповідають, ні, ви українці, це погані українці вам говорять, що ви не українці, тому що вони нацисти. І нацисти схиляють вас до того, щоб підтримувати терористів. Як завіщав Тігіпко.
Когда националисты воюют с памятниками Ленину, террористы получают дополнительную поддержку на юге, на востоке. Когда власть маскирует политические преследования словом «люстрация», это усиливает террористов.